Друзі, маємо дуже красиву новинку на майданчику. Це у нас Kia Niro Electro в такому дуже красивому кольорі біла перла з оригінальним підтвердженим пробігом шістдесят дві тисячі кілометрів. Це в нас чистий дві тисячі двадцятий рік випуску. Авто щойно пригнане та розмитнене, без жодного підкрасу. Останнє Т О в нас було пройдено на п'ятдесят дев'ять тисяч. Це в нас максимальна комплектація. У нас світлодіодні ліхтарі, також оригінальні сімнадцять диски на хорошій гумі, автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон і безключовий доступ. Ось так у нас буде виглядати передній ряд сидінь. Тут у нас шкіряний перфорований салончик, також електрорегулювання сидіння водія. Авто в дуже гарному стані на всіх асистентах. У нас пам'ять сидіння водія на дві людини, акустика J B L і також є свідки по салону зі зміною кольорів. Красиве шкіряне мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз, тримання смуги, розпізнавання знаків, великий сенсорний монітор з Android Auto, Apple CarPlay, є навігація, камера заднього виду, передні та задні парктроніки, клімат-контроль, бездротова зарядка для телефона і підігрів, вентиляція передніх сидінь. Дане авто в дуже класному стані, як технічному, так і візуальному, яке вартує вашої уваги. Кого б зацікавило, телефонуйте за номером телефону або запрошуємо до перегляду. Наша локація – Львівська область, село Сопошин, вулиця Львівська, шість А. Також у нас можливий кредит або лізинг.